Добрий день, шановне панство. Почав я прибирати гній, частину прибрав, самочків нагнав, їм дав тільки по одному яблуку. Зараз ще кину по одному, бо їсти не даю, поки не приберу. Тепер, куди я витрачаю, вивожу гній і що я з тим гноєм роблю. Зараз я вам розкажу. І так, куди я витрачаю гній? Теплиця. Тут в мене теплиці, я з осені тримав е, ті во, гарбузи тут були, і гарбузи накрив соломою, листям, і залізли мені собаки. Собаки, дивіться, мені пороздушували вікна. Було десь до дванадцяти собаків тут, бо тут тепло було, я, я відкрив вхідні двері в теплицю, вони залізли, наробили мені тут збитків. Тепер я на штик роблю теплі грядки. На штик я прокопав, зараз не знаю, як вам показати. На штик лопати я прокопав траншею, ширина її приблизно, глибина на штик лопати, ширина на два штика. От. І я спочатку на низ кидаю от сіно, сіно, яке помідори я підстеляю, е, листя, яке було тут накриті гарбузи, я на, на дно кидаю, приходжу по ньому, ось, по тій канал трамбовую його і наверх я кидаю сантиметрів біля двадцяти ще гною. Вивожу з гній з е, нутрій і нутрі, нутрячим гноєм буду кидати. Потім я візьму, то напевно вже завтра, бо я з нічної зміни не витримаю того всього сьогодні, тим більше дощ на вулиці падає, а мені треба електрику підключити. От. Потім я беру шланга, лию воду і резиновими чоботами тут ходжу, роблю таку кашу, аж поки е, той гній не, не буде мокрий. І потім сантиметрів двадцять, он, тою землею, що я викопав, викинув, я зверху роблю такий горбочок, добрий горбочок. І він потім за два тижні гній починає е, набирати тепло, починає гнійні процеси проходити, нагріватися земля, плюс сонечко. Сьогодні десятого, дев'ятого березня. От, і десь коло двадцять сьомого Березня я буду висаджувати перші помідори. От. Земля має бути тепленька і помідори добре будуть рости. Ну, то ще трошки буде заскоро, але для того, щоб отримати е, ранній урожай помідорів, якщо ми так посадимо і вбережемо е, помідори від перших заморозків, бо заморозки по-любому будуть, треба буде накривати е, агроволокном, хоча то теплиця, я ще в тій теплиці буду робити ще одну тепличку, щоб зберегти ті помідори від приморозків. От. І ми будемо мати перші помідори вже, можливо, навіть в кінці е, червня місяця, на початку липня. Ну, десь до місяця часу, якщо буде тепла грядка, до місяця часу, ще дивлячись від сорту помідорів. От. І до місяця часу ми будемо мати на, на місяць скоріше помідори, е, як е, бу, можливо, дозріють е, на вулиці. Бо на, в нас на вулиці така ситуація, що літом, якщо не падають дощі, літні, коли дозрівають помідори, то помідори на вулиці нема дощів, є помідори. Є дощі, помідори в нас пропадають, тому що дуже велика вологість. Все, дякую за увагу. Ось таке призначення гною від нутрій.